Після цього відео ти почнеш фармити як програвець в доті. Дуже часто люди на низькому ММРі просто не розуміють, чому вони відстають по фарму від своїх суперників. Тому я попросив тренера кіберспортивної академії, який має 11 тисяч ММРу, розібрати фарм.
Кемпами. Бачиш, якщо от я вбив оцей кемп совохів, мені до наступного кемпа треба йти 3-4 секунди. І тільки тоді я починаю бити цей кемп. Цю річ можна виправити. Тобто мені не треба буде звідси йти. Можна, в принципі, звідси стартанути, і тут от пів секунди часу я економлю. Як це робити? Мені треба strafe and hit в сторону наступного кемпа. Що це значить? Це значить, коли я б'ю кемп, я між тичками стрейфуюсь в next сторону. Бач, і я досі б'ю кемп, але я вже ближче до наступного кемпа. І так постійно. Strafe and hit в праву сторону до наступного кемпа. Що для цього потрібно? Це потрібно, щоб це ефективно робити, strafe, ну, направлення в сторону наступного кемпа після того, як ти вдарив, розраховувати після своєї тички, поки в тебе cooldown на тичку, ти стрейфишся вправо. І треба розуміти, який наступний кемп ти б'єш.